Хочеш поплакати? Ні. Спробуймо. Рідки досконалі, але
Это выбрала Наташа со Львова.
Тобі подобається?
<laughs>
Зроби ще. Ви не так зрозуміли. Ознайомтеся з ним. Він справді милий.
Неправда.
Йолоп.
Гей, Іді казала про касети з операціями твоєї матері. Я побив, щоб їх побачити.
А завтра сьогодні ввечері разом їх подивимося. Згода? О, так, хіба що в пеклі. Біжи, свиня.
Ти запала нами?
Ні. Ні. Це лікарня чи курорт, ворушіться. Ходімо.
Она бесит. Я вот эту хочу, чтобы мы оставили. Она белая-белая. Правда, самая маленькая.
Мовчи. Іди на роботу.
Ні, ти на роботу.
Відчіпися, я тиждень удома просидів. Весь час дивився Опру по телевізору. Опру, Дереке. Понови мене, бо я вб'ю.
Треба було думати перед тим, як віддавати відділення Берку і кликати відьму всіх.
Відьму?
Доброго ранку. Річард, тобі вихід.
Де вона?
Я надаю перевагу іншому імені. Але відгукуюсь і на відьму.
Чому вона досі тут?
Я попросив, наш дитячий хірург зараз перебуває у декреті.
Власне, мені потрібна консультація. Дерек, зустрінемося на горі. Я. Бувай, Річарде.
Гарна леді.
Я не дам досі.
Що ж, є паперова робота.